Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 10. З якою швидкістю треба кинути тіло горизонтально з певної висоти h, щоб дальність польоту дорівнювала висоті, з якої кинуто тіло? Отже, нам дано висота h, яка рівна L. І просить нас знайти, з якою швидкістю то тіло треба кинути. Розв'язання. Зверніть увагу, як я вже говорив у попередньому завданні, ми з вами маємо справу з рухом кинутим горизонтально. Через це цей рух є складений. З однієї сторони у нас тіло рухається горизонтально рівномірно, і з іншої сторони тіло у нас рухається униз з прискоренням вільного падіння. А це означає, що ми можемо розглядати його як вільне падіння. Отже, для того, щоб не використовувати дві фізичні величини L і H, я буду використовувати тільки H з вашого дозволу, бо тому що у нас і H, і L є одинаковими. Тому для того ви знаєте, що для того, щоб визначити при рівномірному русі шлях, в нашому випадку назвемо його H, це є V помножити на T. Ну, а для того, щоб знайти швидкість V, це треба H розділити на T. Але у нас невідома фізична величина, така як час. Звідки ми можемо взяти цей час? Ми можемо визначити її з формули про вільне падіння, а саме формули, де H рівне GT квадрат поділити на 2. Звідси T наше буде рівне корінь квадратний з 2h розділити на G. Давайте я цей час підставлю у другу формулу для того, щоб вивести загальну формулу для швидкості. Отже, наше V буде рівне H розділити на корінь квадратний 2h поділити на G. Ми маємо трьохповерховий дріб. Для того, щоб його позбутися, я пропоную внести під корінь оце h, яке у нас є в чисельнику. V буде рівне корінь квадратний G, зразу вже у нас переноситься чисельник на h квадрат, поділити на 2h, як бачите, h і h у нас скорочуються, ми дістанемо от таку формулу. Отже, V наше буде рівне корінь квадратний з GH поділити на 2. Але зверніть увагу, у відповідях у нас немає ні одного такого значення. Але у нас є подібне значення. В чому особливість і різниця цього значення між цим? Справа в тому, що автори цих тестів хочуть, щоб ми під коренем квадратним домножили і поділили на двійку. А саме, зверніть увагу, 2GH поділити на 2 помножити на 2. Ми дістанемо 4, корінь квадратний з 4 це є 2. І ми дістанемо таку швидкість, таку формулу швидкості. Корінь квадратний з 2GH поділити на 2. Отже, правильний варіант відповіді у нас буде Б. З вами була Школа фізики. Дякую за увагу.